Мені давно хотілося мати піч, бо піч дає можливість користуватися в ній глиняним посудом. Пічку мені будував Антон Петрович Бондаренко. І я його так просила, будь ласка, дядько Антоне, зробіть мені велике устя цієї печі. Мені так хотілося, щоб воно було широке, щоб воно було вищеньке. Ну, він сказав, що я так, так мене баба вчила, і все правильно я тобі роблю, оце тобі стандарт, так і буде. А ще такий момент. Мені не хотілося, щоб оце устя було дуже низько. Я, я підмічаю, коли говорю з старожилками і заглядаю до них у піч, зазвичай хазяйка заглядає так. А мені хотілося, щоб я менш. Мені хочеться, щоб все було під рукою зручно. І ще в моїй печі є коминок. Один коминок і другий коминок. Пічник не хотів категорично, бо це ж йому зайва робота, але ж я піч для себе будувала. Кажу, ну дядько Антон, ну будь ласка, побудуйте мені коминок, буду тут мені де сірнички класти. Ну добре, це він мені зробив. То це виходить так, що три маленьких перемоги над пічником, але одна велика не вдалася. Ось це устя залишилося маленьким. Є моменти в житті, коли, можливо, і я також навчуся пекти великі хліби, короваї, а він просто візьме той хліб і не влізе. Або пасочка пишненька, як я тоді буду витягувати? Тому маю такий клопіт. Не кожен знає, що оці залізні такі кола, круги називаються в'юшки. А коли їх прибрати, сюди можна поставити чавунчик і зварити в цьому, в ньому якусь страву. На такій грубці моя бабуся готувала їсти і, і її мама, і її бабуся. І тому, чому і мені не мати таку пічку. І я хазяйка, і в мене є грубка. До неї була прибудована ще й сушня, бо в Опішні дуже багато фруктів, корито опішнянських слив, тому, щоб тут їх сушити, фрукти, груші, яблука на узварчик, будь ласка, в нас є тут сушня. Піч – це моя гордість, моя радість, я з нею вітаюся, я з нею іноді прощаюся, коли йду додому, але завжди до неї хочеться мені повертатися. Ми її так от самі розмалювали, побілили, хочемо ще з часом якось розмалювати інакше, можливо, калину, можливо, якісь цибульки петриківські. Ось така в мене піч.